Добрий день. Мене звати Володимир Ринк, я з Києва. За фахом я інженер в телекомунікаціях, зв'язок.
Ефименко Татьяна Анатольевна, 54 года, киевлянка.
Меня зовут Сергей, я живу в Киеве.
Меня зовут Василий Педак, я небайдужий громадянин, активист, член партии «Демократичный альянс».
Доброго дня, українці. Мене звуть Микола, я киянин.
Чтобы Схід и Південь успокоить, я считаю, что нужны дать им реформу самоуправления.
У мене може така не дуже популярна думка. Я не впевнений, що треба щось робити.
Во-первых, жестко пресекать тех людей, которые срывают украинские флаги, вешают российские.
От якщо вони хочуть жити, ця громада там Донецька, Луганська або Львівська, а вони хочуть жити в Україні, то вони самі мають щось для цього робити.
Несмотря, пусть это русские, пусть это американцы, канадцы, этого не должно быть в нашей стране. Мы Украина и точка.
Я не думаю, що Києву або Львову щось треба робити для Донецька або Луганська. Києву треба думати про Київ, Львову треба думати про Львів, а Донецьку і Луганську треба думати, як їм далі жити.
По-перше, треба навчитися слухати одне одного.
Я не дуже розумію їх проблеми. Якщо хтось там хоче жити в Росії, то дорога відкрита, кордони відкриті, ніхто нікого не тримає.
Первое, что может быть сделано, текущее там, да, пусть временное руководство нашей страны должно отправиться туда на восток, должно провести там открытые, максимально близкие с населением Востока и Юга разные пресс-конференции, живое общение с этими людьми, чтобы они почувствовали, что их начали слушать, к ним стали прислушиваться.
Нам треба слухати Східну Україну, але й Східна Україна теж повинна слухати іншу Україну.
Ну а в долгосрочной перспективе, я думаю, нам нужна какая-то программа, знаете, вот как есть Work and Travel там с Соединенными Штатами или там с Европой, когда люди ездят, ну, просто знакомиться с теми местами.
Тому що якщо ми не будемо слухати одне одного, тоді ми ніколи не прийдемо до спільного знаменника.
То есть нам важно, чтобы между Востоком, люди с Востока смогли ездить, посещать там Западную Украину, центральные регионы, видеть эти там, бывать во Львове, видеть, что там живут такие же люди, мирные, и что все это различие, оно создано искусственно, лишь с политическими целями.